Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом Собору Архістратига Божого Михаіла та інших небесних сил. Архістратиг – це значить воєначальник, начальник, управитель, керівник. Він поставив, поставлений Богом главою над всіма ангельськими силами. Бог наш є Бог всякого порядку, і Господь, творячи цей світ, його упорядкував. Господь сотворив ангельський світ, Господь сотворив земний світ, матеріальний світ. Матеріальний світ Господь положив закони в цю матерію, тому то по законам і сонце крутиться, і зірки, і місяць, тому що є закон, які е, керують буттям ось цієї матерії. Але Господь, сотворивши ангельський світ, а ангели, як і люди, це є особистості. І от вони є ті сили, які наглядають за цим земним світом, які підтримують порядок в своєму ангельському світу, щоб все звершувалось по волі Божій. В свій час першим ангелом був Дініца, але він возгордився від тої слави, яку він мав. Він сам захотів бути як Бог. І тоді в цій гордості Дініци, який відповідно став е, сатаною, противником Богу і дьяволом, клеветником, обманщиком, брехуном. І от йому, його неправді, саме проти стояв архістратиг Божий Михаїл. Він об'єднав інші ангельські сили, і під його начальством сатана був скинутий з неба. Небо – це нема беса, да? Небеса, нету беса. Тобто то духовне небо, щоб воно стало святим і чистим, де перебуває Господь зі святими ангелами. І Господь, і архістратиг Божий Михаїл скинув його з неба. І сьогодні в Євангелії ви чули, якби слова, де Господь каже, що бачив сатану, який спав з неба. Куди? На землю. А на землю чому він спав? Ну, тому що перші люди, піддавшись його спокусам, вкусили від того забороненого дерева. Пізнання добра і зла, наявили покаяння, і таким чином через їх гріхопадіння сатана і тут зупинився, тому що перші люди, згрішивши перед Богом, підпали під владу дьявола і має владу і над людьми. Через хрещення ми звільняємося від цієї влади, тому то під час хрещення священник каже, що поверніться на захід Тому що ми стоїмо лицем на схід, тому що сонце і Христос є сонце правди. І стоячи на схід, як ми дивимося на зустріч Христу, який має вдруге прийти на землю зі сходу. Тому то, повертаючись на захід, ми якби образно повертаємося до дьявола, і потім священник каже: дунь і плюнь на нього. І люди плюють, якби це буває у тих, хто звершив хрещення, якби смішно тут в церкві плюємося. Насправді це дуже сильний такий жест, який показує, що через хрещення ми з'єднуємося знову з Богом. До нас повертається то достоинство, царсько, царське достоинство дітей Божих. Від Бога ми отримаємо захист від всякого зла, тому то ми приплюємо вже на дьявола, тепер він не має ніякої влади над нами, ні влади, ні сили. Таке єдине, що ми в цій правді Божій після хрещення повинні стояти, тоді навколо нас будуть світлі ангели. І от святі, вони дійсно бачили цих ангелів. Вони їм являлись, відкривали тайні Божі. Оті відкровіння Божі, які являлися святим і Духом Святим, але разом з тим через і ангельські явлення. <clears throat> Кожна людина при хрещенні отримує ангела-хранителя. Оце той ангел, який поставлений для того, щоб берегти людину, вести по шляху Божому. Якщо людина дійсно живе по заповідям Божим і виконує волю Божу, то ангел Божий і радісний завжди поруч знаходиться. І людина під покровом перебуває. Якщо людина впадає в гріх, то ангел раз пристане до людини, молиться, але вже сумний, молиться за людину, що оброзумилася, вернулася на шлях Божий. <clears throat> Так же само храм освячується, представляється ангел цього храму, будинок освячується, теж ангел цього будинку, цієї родини, ангел є міста для того, щоб над всім перебував благий промисел Божий. Тому що воля Божа, щоб всі спаслися, тому то промисел Божий, він веде людей і до спасіння, і зберігає той порядок. <clears throat> Тому то ангели, вони є суучасники отої явлення волі Божої. І церква шанує святих ангелів. Ангел – це вісник, посланник від Бога. Церква їх шанує, але разом з тим в перші віка були такі, які занадто, занадто воздавали славу. І тому то саме це свято сьогоднішнє, воно породжено в зв'язку з тим, що, бачачи ці неправильні ухили, церква і на початку четвертого століття, за кілька років до Першого Вселенського собору, і установила сьогоднішнє свято для того, щоб мати правильне шанування і розуміння ангельських сил. В той період Новий рік починався з березня, Тому то, якби з березня починався нам, у нас новий рік, то б тепер би листопад був не одинадцятим місяцем, а дев'ятим. А церква свідомо вибрала дев'ятий місяць, тому що ангельських чинів є дев'ять. Через е, книгу святого Діонісія Ареопагіта, то Діонісія Ареопагіта, якого до віри привів апостол Павел, який входив в число сімдесяти апостолів, то він написав книгу про небесну ієрархію. Ця книга саме його авторську, авторську приписується, о, де сказано, що ангельських чинів є дев'ять. Вищі, середні, нижчі. Вищі ангельські чини – це серафіми, херувими і престоли. О, середні – це господство, сили і власті. Ну і е, нижчі е, – це є начало, архангели і ангели. От ангел-хранитель – це от із ангелів. А над всіми цими ангельськими чинами перебувають дев'ять найвищих ангелів. От собор архістратига Михаїла. От архістратиг Михаїл із числа цих сімох. А далі іще йдуть архангел Гавриїл, якого ми знаємо через те, що саме він являвся Діві Марії, коли благовіствував, що Бог хоче вселитися в її утробу. Є ще Варахіїл, благословіння Боже. Є ще Салафаїл, молитва Богу. Є Іубедіїл, хвала Божа, архангел Рафаїл, помощь Божа, або цілитель, лікар. Архангел Уріїл, вогонь Божий, архангел Ереміл, висота Божа. От ті е, сім е, семисвіч, семисвічник, от семисвічник, це з одної сторони образ тих сімох церков, які згадуються в Апокаліпсисі, але разом з тим це образ тих сімох вищих ангелів, ангелів, які перебувають, оцих, яких я назвав, безпосередньо престолом Божого. Вони звершують керівництво всіма іншими ангельськими силами. Тому то воздаємо хвалу. О, але ми повинні розуміти, що первоначально людина по сотворінні була поставлена вище ангелів. Ми за своєю будовою вищі ангели, тому що людська душа, вона близька по природі ангельській. Вона невидима. І от первоначально Адам з Євою, як перші люди, вони от своєю душею прозрівали, бачили і ангельський світ, і повинні були ним управляти в тому числі. А тіло ми належимо земному світу, і тому то людина повинна обробляти рай, ось ту землю. І тому то людина була поставлена царем над всім світом сотвореним, і ангельським, і земним.
І через те, що ми душею і ангельському світу можемо належати, тілом земному, тому то людина, як цар, повинна була цих два світа об'єднувати під своїм царюванням, володарюванням. Оце до цього людина була призвана. Через гріхопадіння людина втратила це царське достоинство. Але тепер через віру во Христа ми можемо повернути. І про Матір Божу ми співаємо, що вона чеснішою Херувим і славнішою Серафім. Чеснішою Херувим. Це значить її честь вищі Херувимів. І славнішою, не просто красивіша, а її слава, достоинство. Тобто вище Херувимом. Тобто от вона стала вище ангельських сил. Тобто вона до неї повернулося достоинство. І кожен з нас призивається до того царського достоинства. Тому то от Великим постом ми завжди кажемо, що є одна неділя Іоанну Ліствичнику, щоб прочитати цю книгу. І там просто, коли я читав, і то просто так дивуюся, що святі дійсно до ангелів зверталися як до слуг. З одної сторони, приймали як посланників откровіння Божого, а з другої сторони, зверталися як до слуг. І от відчувається та висота людського достоинства, що повертається через віру у Христа. Тому то ми теж, як особистості, повинні бути провідниками волі Божої, підтримуючи порядок. Спочатку ми повинні навести порядок в своїй душі, вернути ту чистоту і славу. Тоді Господь і нас поставить і вище ангелів. А далі ми будемо теж, знаючи волю Божу і спов-, будучи сповнені сили Божої і премудрості Божої, будемо теж провідниками волі Божої, щоб той новий світ був прекрасний, гармонійний, і в ньому ми радость і щастя отримали. Але в ньому ми підтримали той порядок і славу, щоб на ньому перебувала слава Божа. О, тому то <clears throat> дев'ятий місяць листопад як образ дев'яти ангельських чинів. Сьогодні в нас яке число по церковному? двадцять перше – це новий стиль, а старий стиль, який підтримує наша церква, це мінус тринадцять днів, то восьме число. А церковні люди знають, що е, шість днів Бог творив, а в сьомий день спочив. Так от історія людства – це є сьомий день. А восьмий день, який наступить після сьомого дня, це вже буде та вічність, яка наступить після того, як Господь прийде вдруге на землю.
Вже сонмом святих ангелів. І почнеться вічність, восьмий день, який не буде мати вечора, тому що він ніколи не закінчиться, наступить вічність. Так от цей восьмий день почнеться тоді, коли Господь прийде вдруге на землю, со славою, зі святими ангелами. Тому то і вибраний восьмий день листопада, як образ того, що в цей восьмий день святі ангели являться со Христом, для того, щоб судити, відбудеться страшний суд. І тому то вчора на утренній ви чули, що притчу про що враг, ворог рода людського серед пшениці посіяв плевела. І, і питали, хто ж це посіяв? Це ворог рода людського, диявол. І потім Господь сказав, що коли буде суд, то ангели все зло зберуть, щоб потім кинути в вогонь. Так от, от ангели, дійсно, вони являться в той е, восьмий день вже в сонмі з Христом для того, щоб очистити цей світ і будуть допомагати Господу звершувати суд над, над е, землею і над людьми в тому числі. Тому то от і вибраний восьмий день як вказівка того, е, тої вічності, де ангели теж от будуть со Христом і явлені звершувати суд, і потім підтримати от той порядок. Тому то в сьогоднішню службу ми воздали хвалу святим ангелам, тому що вони є посланники Божі і помічники і для людини, і для церкви в тому числі. І архістратиг Божий Михаїл, він не раз являвся в старі часи, під час старого заповіту. Церковне передання каже, що той вогняний стовп, який вів євреїв із Єгипта в землю обітовану, це було явлення архістратига Божого Михаїла. Він являвся і святому Наїну, який от, вів війська ізраїльські, єврейські, коли входили в Палестину. Він являвся святому пророку Даніїлу і зберіг його в тому рві серед левів, щоб вони його не розірвали. Це він явився, тому що сказано, що серед трьох отроків в пещі Вавилонській бачили ангела, то це архістратиг Божий Михаїл явився, оросив їх росою, так що вогонь їм не зашкодив. Так що було явлення архістратига Божого Михаїла і в минулі часи. Місяць тому ми святкували свято явлення архістратига Божого в Хонах, що злі люди, язичники, хотіли затопити храм і зробили нове русло річки, і хотіли направити воду. Так явився архістратиг Божий Михаїл, який списом ударив, і вода перед храм, вода перед храмом війшла в землю. Таким чином він спас храм. Архістратиг Божий Михаїл являється покровителем для міста Києва. Яким чином він став покровителем? А першим єпіскопом Е, Руської православної церкви, коли Русь хрестилася, був на Русь направлений митрополит Михаїл. А раз він був Михаїл, то він і влаштував один із перших храмів в Києві, монастирів Михайлівський, честь архістратига Божого Михаїла. Тому то і київляни з самого початку шанували як покровителя для Києва і для Русі. Так що нехай в теперішній час він нас береже, береже від всякого зла, дарує мир і нашій державі, і нашому народу, і в тому числі береже нашу церкву від нападок. Спасибо, Господи.